Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Цей сюжет, друзі, ми вирішили написати після того, як натрапили на просто феєричний контент. І тут не потрібно багато говорити, краще одразу дивитися. Отже, два веселих гуся, новоросська версія.
Пост дал, пост принял. Он только-только вышел из Курахова, а я только заходил. Это все вчера было. А Денис вот так, в военной одежде, вместе с ребятами, прямо туда, потому что там мирные жители, их надо спасать, им надо помогать, надо решать сразу все вопросы. Да и вот оттуда взяли настоящие символы шахтера Донецка.
На перший погляд нічого особливого. Ну, начепили два блазні шарфіки Шахтаря, стоять собі і гундосять щось незрозуміле.
Не вот это что-то непонятное, что сейчас, а вот то, как должно быть. Шахтер тоже должен вернуться на родину.
Але якщо вдуматися, то кращої ілюстрації русского міра годі й шукать. Це раніше у довоєнному Донецьку день футболу був справжнім святом. Десятки тисяч людей гуляли вулицею Артема. Довкола салони, ресторани, елітні крамниці. Під вечір люди збирались біля готелю «Вікторія» та Донбас-Арени, одного із найкращих стадіонів світу.
Hello, Ukraine.
Впервые в Украине, впервые в Восточной Европе. Бейонсе, самая популярная артистка мира на сегодня. Ее тур I Am возглавляет рейтинги Billboard, и она сегодня на Донбасс-арене в Донецке.
Ready to dance.
Вау!
Це український Донецьк. І в такий Донецьк приїжджали зірки світової величини – Барселона, Арсенал, Баварія. І це якщо згадувати лише футбол. А сьогодні замість Мессі та Руні, ну туди хіба що Соловйов навідується і його обдовбана Чичеріна. Гадаєм, навіть останній немитий чмоні аватар не погодиться цій красуні закинуть пару м'ячів. Перефразовуючи Маслаченко, такий футбол, навіть якщо Чичеріна заплатить, нам нафіг не потрібний.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Але зараз мова все ж таки про інше. Лишень погляньте, стоїть дві нікчеми на тлі руїн і зазивають назад Шахтар.
Шахтер тоже должен вернуться на родину. Негоже, когда великий клуб советской эпохи сейчас волей разных людей почему-то не дома. Так что это тоже все возродим.
А ти дивишся на це все і розумієш, що тут цинізму занадто навіть для контенту пропагандистів. Ну що вони можуть запропонувати Шахтарю, га? Там навіть шарфіки свої зробити не можуть, тупо вкрали українські.
Сюди ж умови, необхідні для будь-якої професійної команди. У Пушиліна на секунду люди в місті сніг топлять, аби унітаз змить.
Вооружившись лопатой и ведром, Ирина ломает стереотип, что двадцать первый век технологий. Не развлечений ради женщина собирает снег, а потом, набравши доверху, несет домой на восьмой этаж.
Крик души, конечно, тяжело без воды.
А коли снігу нема, доводиться використовувати пакет. Егінальдо, Невертон, Траоре, ану терміново здали адміністратору пакети, зібрані за день.
Вот такая у нас каждодневная прогулка на первой площадке за водой. Вот такой вот хвост стоит. Остальные в лужах набирают.
Очевидно ж, легіонери від такого життя будуть у захваті, а діти тих самих бразильців у сучасному Донецьку зможуть не лише згадати рідні фавели, а ще й насолодитися спілкуванням із дикою природою. Бо ж зараз на окупованій частині Донбасу в кожному дворі контактний зоопарк.
Пять тысяч за билет в Большой театр. Ну а здесь, в Донецке, посмотреть Щелкунчика можно абсолютно бесплатно. Прямо во дворе денно и ночно разворачивается главная сцена, как крысы пытаются выяснить с людьми, кто же здесь главный.
Той самий Донецьк був містом тисяч троянд, а став містом мільйона щурів.
С какого этажа вынесли?
Один-один. Вот так, девятая, девятая, девятая.
Первый этаж.
Можна навіть Лігу чемпіонів тепер не з футболу проводить, а в кого щурів більше. І хоча Донецьк у плані гризунів досить перспективний, ми все ж таки ставимо скріпне місце Пушиліна на окупований Лисичанськ. Тому що в плані щурів Лисичанськ – це вважай як Барселона в футболі.
Газ отключили, газа нет, неизвестно насколько. Воды нет, света нет. И вот так вот я обрываю. Вот, вот так вот, чтобы сохранить эту липучку.
До речі, рвануть з Донецька до Лисичанська на батл щурів усі фанати зможуть на ось такому швидкісному транспорті.
И сейчас мы видим прибытие межгалактического поезда Еленовка-Донецк.
Це при Україні в Донецьку працював аеропорт, а з залізничного вокзалу регулярно відправлялися інтерсіті. Але з бандерівською спадщиною зет-патріоти розібрались дуже швидко. Нема чого жирувати. Ой, балували людей хохли. Їй богу, балували. Сьогодні от то ти їдеш на інтерсіті, а завтра що? Може, гей-парад проведеш?
Не бывать этому!
Зовсім інша справа зараз. Сідаєш у роздовбаний плацкартний вагон і летиш так, що тебе навіть інваліди на милицях і собаки обганяють.
Этот скоростной состав прибывает на станцию просто с сумасшедшей скоростью. Вот он, он идет. Как вы видите, молниеносно.
Це руський мір, шановні, світ, в якому убогість і бажання влади хоч щось робить десятиліттями видається за народний аскетизм.
Тот уровень внутреннего комфорта, который есть у русского человека, это вещь, недоступная всем остальным. Мы, мы аскеты. У нас вот глубинка как живет? В другой бы стране глубинка давно с вилами по Москве бегала. Нет, нормально, корова есть, это есть, да и что надо? Вот мы довольствуемся, нам ничего по большому счету не надо.
А ми ж це говоримо не заради того, щоб образить. Кожне слово ми можемо довести. І з тими ж поїздами, наприклад. Ну от скажіть, що заважало Пушиліну за десять років виклянчить у ер же де якісь нормальні комфортні потяги, організувати сполучення з іншими містами? Нічого не заважало. Більше того, МММник сам це людям щороку обіцяв.
В обозримом будущем мы уже увидим, и, я думаю, тоже достойно отметим для нас это важное событие, вот отправкой поездов как в Санкт-Петербург, в Россию, так и в Крым.
А руководство республик заявляет о планах запуска прямого ЖД-сообщения между Д Н Р и Крымом.
В Крым, и в Москву, и в Санкт-Петербург. Концепция полностью, полностью проработана.
Але обіцять, як відомо, не означає жениться. Вже навіть і у, прості господі, Конституцію Росії Дирляндію вписали, а візи нині там. І ніхто з московського начальства МММника не лінчує, не штрафує і навіть на килим не викликає. Навпаки, на федеральних каналах із топової балаболки ліплять людину слова.
Глава республики, как показывает практика, человек, который никогда не бросает слов на ветер.
А Денис ничего не записывает. Он все реально запоминает. И все обещания, которые дают, выполняет. То есть потом проверяли, там все было сделано. И здесь.
Ось вона, друзі, типова росіюшка. Чинуша всім божу росу прямо в очі ллє, а стадо кричить «Ай, смакота!» І, звісно, Пушиліна повністю влаштовує такий підхід. Він собі, вочевидь, думає, ну раз із поїздами зайшло, значить і з іншими проблемами вийде. Взять хоча б ситуацію з водою. Подивіться на реалії колись одного із найбагатших міст України.
Блин, живем. С лужи воду черпаем. Люба! Это ж надо, соседка. Вот бабушке восемьдесят три года. Какой? Как жить, а? Как жить без воды? А? Как жить?
Хто там сумував за життям, як у дідів? А ось воно, їжте, не обляпайтесь, куди не поглянь, одні плюси. Скажімо, пральна машина. То для ледачих. Інша справа – гартування організму, коли в кориті з крижаною дощовою водою простирадла полощеш.
Вот это, чтобы было простирать чем. Воду собираю. Рада, когда пошел дождь. Или пошел снег, нагребаем, топим. Хотелось бы на старости немножечко лучше жить.
І це ж ще момент суперництва ми не згадали. А ну спробуй до калюжі швидше за сусіда добігти.
У нас больше месяца уже нет воды в кранах и не обещают ничего. Люди вынуждены выстаивать по морозу, по холоду, по дождю. Сегодня вот дождик, слава богу, в лужах сегодня набирали воду.
І тепер просте запитання. Вгадайте з одного разу, чи знають Путін із Пушиліним про подібну катастрофу в місті-мільйоннику? Відповідь очевидна. Звісно, що знають. Є десятки відео, де особисто гауляйтер імітує бурхливу діяльність. Мовляв, робота ведеться, водоводи будуються і взагалі все буде якнайкраще.
Решение проблемы водоснабжения – приоритет работы правительства Д Н Р, объединить усилия всех служб, включая волонтеров. В полной мере пока не удается обеспечить стопроцентную подачу водоснабжения, даже с учетом резервного водовода из Дона, ведь масштабы и население городов республики значительно превышают водный ресурс региона.
Але знову-таки говорити можна що завгодно, але рахунок, як то кажуть, на табло, навіть проросійські колаборанти шоковані бездіяльністю чиновників.
С водой стало совсем плохо. Хуже, чем было летом. Стырили двенадцать миллиардов. Вот и все успехи с водой. Если не успел помыть посуду, смыть сральник и набрать воды, значит, сидишь без воды.
А десятки жителів Донецька, втомившись терпіти, навіть вийшли на акції протесту. Давайте, розкажіть їм, як бояри в русском мірі своє слово тримають.
Мы с, с декабря месяца не получаем вообще ни капли воды.
Ходим каждое утро с пятилитровой баклажкой воды для детей в садик.
Кому замало Донецька, може до багатостраждального Маріуполя проїхатися, там із водою теж біда. Проте набагато більше місцевих, які вижили під російськими бомбардуваннями, турбує малоприємний статус бомжів. Це лише на федеральних каналах. Усе як ух будується.
Освобожденный от украинских националистов Мариуполь превратился в большую стройку. Целые кварталы возводят с нуля. На помощь пришли многие российские регионы.
Грандиозная стройка. В Мариуполе работа без выходных, с опережением графика. Все под контролем президента. Там, где еще недавно были руины, теперь новые кварталы.
Прості люди вже третій рік мешкають у підвалах.
На сегодняшний день вот у нас горсточка собралась, небольшая. Но мы все здесь, перед вами стоящие, бомжи. Говорю вам это прямо.
Мы не воры, мы своим трудом зарабатывали свои квартиры, так же, как и наши соседи. Нам не нужно чужое, отдайте нам наше.
Незважаючи на те, що особисто Пушилін перед камерами доручав терміново розселить людей. Самі ж послухайте.
В Мариуполе пока осталось еще много семей, потерявших жилье, чей жилищный вопрос необходимо решить в кратчайшие сроки.
Денис Пушилин на месте дал поручение главе Мариупольской городской администрации Константину Иващенко срочно решить вопрос с расселением людей.
Проте, чи то лижі не їдуть, чи то ненависні українці на кіностудії Довженка фільми постановочні знімають, але навіть у ждунів на третій рік знущань терпець урвався. Причому багатьох маріупольців шокує навіть не свій статус бомжів, а типова для руського міра несправедливість.
Владимир Владимирович, к вам обращаются бездомные жители города Мариуполя, пережившие ужас военных действий в двадцать втором году, оставшиеся без жилья и без надежды вернуть свое. На месте наших снесенных домов строится ипотека, знаменитый Ленинградский квартал. Первый дом уже отстроен и заселен, но для нас квартир там не нашлось.
Тобто те, що Росія будує, розраховане на людей, які готові купити квартиру за гроші. Вочевидь, у пенсіонерів, які втратили абсолютно все, такої можливості нема. От і доводиться Путіну публічно жалітися, бо ж цар хороший, то бояри погані.
Обращаемся к президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину с просьбой разобраться в этой проблеме. Наши дома пострадали во время боевых действий и были снесены. Правительством эр эф было гарантировано возврат утраченного жилья. В результате на месте наших домов по проспекту Металлургов, дом номер семьдесят семь и семьдесят девять, возведены новые дома. Но, к сожалению, не для нас.
Але знову ж таки можемо поставити скрепне місце Пушиліна на те, що жодні істерики чи звернення результату не дадуть. Послухайте будь-яку конференцію Путіна. У його віртуальному бункерному світі в Маріуполі таке процвітання, що мама не горюй. Скоро з Монако багатії туди на П М Ж будуть переїжджати.
У нас огромная программа для восстановления и развития этих территорий. Там где-то три с лишним тысяч домов многоквартирных. Я там был, все это я знаю. И коллеги из правительства докладывают регулярно. Примерно тысяча семьсот домов восстановлено. Там восстанавливаются дома и строятся заново.
Чи варто говорити, що саме такі цинічні тексти є початком усіх бід жителів окупованої частини Донбасу? Бо ж інші бояри дивляться на Путіна і думають, хм, якщо навіть головний начальник так бреше і не червоніє, то нам то чого соромиться?
Кстати говоря, там такой на самом деле в известной степени бум происходит строительный. И в тот же, в тот же Мариуполь вернулся уже, по нашим оценкам, как минимум триста тысяч человек. И, и количество населения быстрым темпом продолжает расти.
Тобто рибка за класикою гниє з голови. Ну а менша падаль типа Пушиліна – це вже результати кремлівського гниття. Саме тому, поки не зміниться щось зверху, руський мір як був смітником, так ним і залишиться. І нам, в принципі, на усе це було б навіть глибоко начхать, якби ракова пухлина не дала метастази на нашій землі, зламавши долі мільйонам людей. Навіть тим, хто щиро вірив у ситий і багатий руський мір.